Лучанка Світлана Ващук від народження слабозора. Мешкає в районі Північного ринку. Попри все, старається не сидіти у чотирьох стінах. Проте кожен вихід із дому ще те випробування. Жінка скаржиться, біля її будинку жодного світлофора, високі бордюри й нерівна бруківка.
Постійно отут часом я сама ж переходжу, зупиняється машина, я уверенно йду, а вони перед носом буквально їдуть. Тут нема ні світофора. Ото єле-єле добилася, що знак поставили. Але вони на знак не дивляться, вони стараються чим швидше проїхати. А я тим більше з палкою, воно так кажеться, вроді всі пройшли, а я йдеш і от.
Пішохідний перехід в цьому районі небезпечний, та й нерівно вкладена бруківка теж приносить труднощі в пересуванні для слабозорих людей.
Вон, бачите, дивіться, як укладена бруківка. А тут то взагалі страховисько. Аж особливо, як іду ось сюди, ще сонце світить, взагалі можна полетіти.
Сонце світить. Бували якісь випадки, коли десь
Пада. А чого ж ні? Зачеплю, отут навіть, о, зараз я вам покажу, біля копієчки, отут бруківка це, воно вроді рівно, як зачепилась, то теж чуть не впало. А як во, да, зорієнтуватися, а як во, дивіться, во, я йду, о, да, от я тут і летіла, кстати, во, бачите, о, і все.
зорієнтуватися?
І щоб світофори отого коріння оте повбирали. Або тополі позрізували, щоб це є, щоб не випирали.
Світлофори.
Бо ж бачите, це ж воно від тополі йде. О, і світофор бажано, щоб це є.
Це найголовніше таке.
Ті кнопку, да, це найголовніше, так.
Голова громадської організації «Просторовий рух» Павло Мазалюк наголошує, що до них неодноразово зверталися лучани, котрі бідкалися на відсутність безбар'єрності.
Ми тут робимо ці покращення, це додаються стандартні тактильні направляючі, тактильні направляючі і попереджувальні тактильні смуги, як ми можемо ось тут зараз побачити. І це дозволяє людям з порушенням зору зорієнтуватися, що куди їм йти на перехід, і що попереду є перешкода, і їм потрібно зупинитися.
Якщо ж розглядати встановлення світлофора, то Павло Мазалюк каже, це може негативно вплинути на мобільність міста. Своєю чергою представниця громадянського руху «Свідомі» Алана Точій зазначила, що така ситуація, як у мікрорайоні, де мешкає пані Світлана, у нашому місті не поодинока. Відтак, без комплексного підходу проблему безбар'єрності не вирішити.
В тому мікрорайоні це є ринок північний, і якщо людина буде повертати через арку йти на ринок, ну і так ближче, ніж кругом ходити в будинку, то дійсно там дуже такі негативні речі, тому що там високі бордюри, там нема цих переходів, там або взагалі немає тротуару як такого. А звичайно, коли людина незряча, то вона буде спотикатися і може впасти. Таких речей в нас дуже багато, і ці люди постійно звертаються. Ми оце вже неодноразово збирали наради, говорили, де ці звернення, чому вони не опрацьовуються.
Тож місто потребує зміни покращення умов для пересування людей з інвалідністю. Своєю чергою Світлана Ващук мріє дочекатися того часу, коли у Луцьку буде комфортно і безпечно пересуватися всім. І додає, навіть маленьке покращення на кшталт рівного тротуару – це вже крок до того, аби місто було комфортне для всіх його мешканців.